Як воно буде, ніхто нічого не знає, навіть самі трейдера не знають, тому що, знову ж таки, ми на 80-90% залежні від зовнішніх факторів, особливо політичних, тому що в нас війна.
Керівник сільгосппідприємства із села Соломія на Кіровоградщині, член правління Всеукраїнської аграрної ради Віталій Пойда аналізує ситуацію з поверненням квот на агропродукцію від Євросоюзу. На 1250 гектарах вирощує озиму пшеницю, ріпак, кукурудзу та соняшник. Продає через трейдерів. 6 червня Європейська комісія повернула квоти, мита і торговельні обмеження на імпорт української агропродукції в країни Євросоюзу, які скасували у 2022 році після вторгнення Росії. Віталій Пойда вважає, потрібно переорієнтувати експорт українського збіжжя і продуктів переробки на інші міжнародні ринки.
Україна мала дуже такі непогані відносини з країнами Близького Сходу, Африки, де експортувалася наша продукція. Ну, потім в 2022 році, коли безпосередньо почалася війна, наші вороги, росіяни, вони трошки, як то кажуть, відтягнули цей ринок. Але я думаю, що якщо ми будемо звертати увагу такі, як той самий Єгипет, держави і інші сюди і нижче на Африку, я думаю, що треба це на ринок дивитися, більш заакцентуватися на ньому і проводити переговори про експорт нашої зернової продукції, безпосередньо пшениці в ті держави, які цього більш потребують.
Каже, сіяти більше, щоб отримувати такі ж прибутки, як до повернення квот, не буде.
Краще внедритися в технологію і мати більший врожай. І вже потім за рахунок збільшення врожаїв, ну і, можливо, десь хтось буде переглядати свої посівні площі, збільшити там чи пшениці, чи ріпаки.
Також, вважає, потрібно більше уваги приділити внутрішній переробці зерна.
Економіка на чому будується? На внутрішньому продукту, да? Тобто на сплаті податків, які стосуються тут в середині держави, любої держави. Тобто чим більше буде експортуватися не сирьової, вже в готовому виді продукції, чи це буде продукт переробки борошно, чи це буде сири масла, чи це буде безпосередньо у вигляді олії експортуватися, але це вже є, ну, переробка.
Квоти Єврокомісії поширюються на 30 українських агротоварів, зокрема на пшеницю, кукурудзу, цукор, м'ясо птиці. Торік область експортувала агропродукції на 700 мільйонів доларів США, сказала керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Це взагалі 92% всього експорту з області, яка реалізовувалась за межі не тільки Європейського Союзу, а й до країн Африки, Азії.
42% аграрного експорту – це до країни Європи. В минулому році найпопулярнішою країною, яка споживала українську продукцію, була Іспанія. Найболючіше це вдарило по цукру, тому що зараз квота по цукру 11 тисяч тонн, у порівнянні в 2024 році це було 150 тисяч тонн.
Пояснює, тепер аграріям потрібно переорієнтувати маршрути на інші ринки збуту. Така ж точка зору і у трейдера з Одеси Володимира Кошельника.
Тобто це не значить про те, що зараз буде якийсь вау-ефект і ми там взагалі не зможемо продати збіжжя. Ми його продати зможемо, але ми його продавали на преміальні ринки. Чому воно туди йшло? Тому що вони його могли купити в нас, бо діяв цей торгівельний безвіз, а ми їм могли продати, а там була преміальна ціна. Ну, тобто мова там про 10-20% на тонні, тобто, окей, воно не йде туди, воно піде на Близький Схід, але там нижчі ціни, в тому ж самому Єгипті, в Туреччині складніша ситуація з їхньою валютою, тому що там постійна інфляція, у них проблема з валютою постійно, вони не можуть давати преміальні ціни. Тобто треба йти на більш якісь ризикові ринки з незрозумілими контрагентами.
Торік Україна експортувала 78,5 мільйонів тонн агропродукції. Цього року очікується зменшення на 8,5 мільйонів тонн, пояснив кандидат економічних наук, автор книги «Як підняти українську економіку» Андрій Новак.
Якщо буде трошки невелике зниження цього аграрного експорту в цьому році, це означає, що Україна недоотримує певні валютні надходження, але якщо відбудеться, а це цілком можливо, є такі прогнози зростання цін на нашу основну аграрну експортну продукцію, то в грошовому еквіваленті може вийти так, що аграрний сектор по експорту заробить для України в цьому році не менше.
Прогнозує активніше освоєння українськими аграріями і трейдерами ринків Азії та Африки. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.